Нові ліміти на карткові перекази. Банки закручують гайки. Нововведення стартують вже з першого лютого. Ці правила стосуватимуться, зокрема, і клієнтів, які не мають підтверджених доходів. Банки розподілять їх на три категорії ризику – високий, середній та низький. Ба більше, найсуровіші перевірки стосуватимуться ФОПів. Усі деталі розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Від першого лютого українські банки запровадять обмеження на грошові перекази між фізичними особами, встановивши місячний ліміт у сто п'ятдесят тисяч гривень для платежів за реквізитами І Б Н. Згідно з меморандумом про забезпечення прозорості ринку платіжних послуг, підписаним Національним банком України та провідними банками країни, запроваджуються наступні обмеження.
Для клієнтів із середнім та низьким ризиком з першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року максимальний ліміт на перекази становитиме сто п'ятдесят тисяч гривень на місяць. З першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року цей ліміт зменшиться до ста тисяч гривень на місяць. Для клієнтів із високим рівнем ризику з першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року ліміт складатиме п'ятдесят тисяч гривень на місяць.
Додам, що максимально клієнт, який не має документального підтвердження коштів, може мати три рахунки. При відкритті рахунку клієнту присвоюється одна з трьох категорій ризику. Для низького та середнього ризику застосовуються спрощені перевірки без підтвердження доходів для доходу до ста п'ятдесяти тисяч гривень. Варто зазначити, що до високого ризику банки можуть віднести високопосадовців або осіб, які здійснюють підозрілі операції. Заявлено, що ліміти не стосуватимуться клієнтів, доходи яких підтверджені, наприклад, тих, хто отримує зарплату на банківські картки, та волонтерів. Ба більше, особливості нових правил передбачають наступне.
Без обмежень залишаються перекази між рахунками, відкритими в одному банку, які належать одному клієнту. Якщо клієнт має документальне підтвердження доходів, що перевищують встановлений ліміт, банки дозволяють проводити операції в межах цих доходів. Клієнти мають право звертатися до банку із запитом на підвищення ліміту, надавши підтверджуючі документи про джерела доходів.
Окрім встановлення лімітів, меморандум передбачає такі дії.
Створення централізованого реєстру сумнівних клієнтів із позначкою «ДРОП», посилений моніторинг нічних операцій з двадцять четвертої нуль нуль до шостої нуль нуль, ретельна перевірка клієнтів і джерел їхніх доходів, активна комунікація з клієнтами для уточнення фінансових операцій.
Ще один важливий пункт підписаного меморандуму – запровадження підвищеного контролю ФОП. Так, для новостворених ФОП до шести місяців із сумою річного доходу згідно з першою групою оподаткування буде запроваджено поглиблене вивчення його бізнес-діяльності та посилений моніторинг операцій за рахунком відповідно до суми середньомісячного доходу за першою групою оподаткування. Це означає, що такі ФОП автоматично потрапляють до категорії клієнтів високого ризику.
Для ФОП на загальній системі оподаткування або спрощеній системі другої-третьої групи відбуватиметься вивчення клієнта відповідно до власного ризик орієнтованого підходу. Впровадження нових правил спрямоване на зміцнення довіри до банківської системи та зниження ризиків фінансових злочинів. Президент Асоціації українських банків Андрій Дубас зазначив, що ці зміни стануть важливим етапом на шляху до створення прозорої та стабільної фінансової екосистеми в Україні. Попри певні незручності для клієнтів, впровадження таких заходів допоможе мінімізувати незаконні фінансові операції, посилити відповідальність учасників ринку та забезпечити стабільність у банківському секторі. Додам, що в Україні з першого жовтня двадцять четвертого року почав діяти ліміт на перекази з картки на картку в сумі сто п'ятдесят тисяч гривень на місяць. Такий крок зробили в Нацбанку, щоб запобігти ухиленню від сплати податків. У Нацбанку наголосили, що зміни не забаганка, а реакція на розповсюдження небезпечного явища на фінансовому ринку. Йдеться про використання банківських рахунків фізосіб як транзитних для переказу та відмивання незаконних коштів, пише Громадське.
Йдеться про десятки тисяч рахунків і сотні тисяч осіб, які залучені у схемах для ухиляння від сплати податків під час війни, фінансування диверсій з боку Р Ф чи терористичної діяльності, ведення незаконної господарської діяльності, сплати зарплат у конвертах тощо.
За оцінками аналітиків, йдеться щонайменше про сто мільярдів гривень на рік через схеми з П Д В, контрафакт, сірий ринок підакцизних товарів, заробітні плати у конвертах тощо. В ен бе у наголошують, що це величезні суми, які могли б піти на фінансування армії, медицини, освіти й відбудови. Запровадження лімітів Нацбанк хоче розв'язати проблему з дропами. Нагадаю, що це коли люди за певну винагороду передають іншим доступ до своїх рахунків. Через такі рахунки незаконно проходять грошові перекази. Так, з осені дві тисячі двадцять третього року банки зафіксували аномальне зростання обсягів пі ту пі переказів по системі, тобто від людини до людини. За даними Нацбанку, на це явище вже звернули увагу представники Міжнародного валютного фонду і Ради нацбезпеки і оборони. Через орендовані картки дропів за короткий проміжок часу проводять сотні пі ту пі переказів на суми, які не збігаються із заявленими доходами, що отримував клієнт. Наприклад, пенсіонер чи студент отримує та переказує через свій рахунок сотні тисяч гривень за кілька днів. До речі, в ен бе у зауважують, що платіжна історія такої людини після цього зіпсована. Це може створити проблеми з доступом до фінансових послуг у майбутньому. Нагадаю, що раніше повідомлялося, що у Верховній Раді готуються переписати правила для кредитних історій українців. Комітет Верховної Ради з фінансів, податкової та митної політики рекомендував прийняти відповідний законопроект номер дванадцять двісті шістдесят за основу. Про це повідомив очільник комітету Данило Гетманцев. Нардепка Ольга Василевська-Смаглюк, яка також виступила авторкою документа, стверджує, що ухвалення документа сприятиме посиленню захисту прав позичальників. Крім цього, законопроект має вирішити проблему шахрайства під час надання кредитів. Нагадаємо, Нацбанк пропонує забезпечити позичальнику можливість повідомляти про небажання укладати кредитні угоди. Такі дані пропонується залучати до кредитного звіту за бажанням позичальника, який хоче захиститися від шахраїв.
Також Нацбанк пропонує зберігати кредитну історію протягом десяти років, після чого знищувати всі дані. Водночас протягом зазначеного терміну Бюро кредитних історій буде зобов'язане виправляти хибні дані та забезпечувати надійний захист інформації. А що думаєте ви про нові банківські обмеження? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю всім нам мирного неба над головою.